Друзі, дивіться я. Оці всі машини, оці всі, скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Ось сидіти. А то бачите, кріплене на підлозі. як руки отак торчать. Ця штука, яка. Ай-яй-яй, як то добре! Шановні, дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну, тут є такий вхід, є вхід боковий. Тут все виглядає приблизно ну, наступним чином. Ну, машина, купа, купа, кріп. у в нас оці всі сидіння за такого положення складаються так. Тобто тут дуже багато всього можна перевезти. Всюди в нас от є такі кріпні, фіксатори, є отакий підйомник, дуже цікавий. Класно працює, все нормально. Ми перевірили. І ми, по-перше, ще будемо багато гуманітарної допомоги вести. Тут можна прям постраждалих перевозити нормально. Ну, тут система дуже козирна, дуже класна для наших поранених. Ось у нас є цей Volkswagen, дивіться. Ну тут, звісно, звісно покомфортніше. Але питання, як тут сідати пораненим, у яких? Часто бувають руки отак торчать з купою різних там фіксаторів і так далі. Тут нема, ну є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну вона просто спускається і ну, руками треба так завозити типу, на возику. Тут також є всі кріплення і так далі. Воно приємніше, він і зовні є, такий більш класний. Подивіться, і зовні фольксвайон поприємніше. Ну і все. Типа, оце і всі Ну і тут сидушка, ясно, лучше, тут типу, для водія там більш комфортніше. На дальній дистанції ясно, що більш комфортніше.